Краще вже тоді не знімай, ніж знімай погано. Хто ти, що ти, куди ти йдеш. Ну, знаєш, такі.
Ким ти будеш в житті?
Да. Якісно в тебе чи ні? У нас є всього лиш 3 секунди, а в неї там, типу, я сьогодні зварила борщ, подивіться, з пампушками. Ти ж думаєш, я ж хотів почитати там, не знаю, про фінансову грамотність. Створювати себе в інфопросторі – це дешевше, ніж виходити, наприклад, офлайн, відкривати кафе, відкривати там, не знаю, магазин, ще щось.
Аня, розкажи, будь ласка, для нашої аудиторії, як знайти голос свого бренду? І що робити, якщо цей голос змінюється з часом?
Ну, якщо змінюється голос бренду, tone of voice, то необхідно змінювати саму стратегію просування особистого бренду, розвитку особистого бренду. І якщо ми змінюємо стратегію, ми шукаємо ресурсні архетипи, да, в яких проявляється особистий бренд. І для кожного архетипа, да, присуща певна мова, певна інтонація, певні слова, яким говорить бренд.
Угу.
Якщо старе не працює, робимо нове, тестимо.
Угу. А от якщо там ми робимо нове, правильно, що під свій там особистий бренд, якщо хтось створює, він створює його там Інстаграм, Фейсбук, Тікток, неважно, на різних платформах.
Угу.
Чи існує ідеальний контент-план? Коли він починає контент-план, то чи це якийсь там один, як одна модель починається з усіх, чи під кожну людину, під кожну особистість, під кожного експерта він є свій?
Угу.
Чи є така як єдина модель спочатку?
Ні, контент-план розробляється індивідуально згідно з тою цільовою аудиторією, для якої працює бренд. І вже потім на різних платформах, там на Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, цей контент презентується там через відео, через фото, через самі пости, чи це, можливо, будуть якісь там рілси, чи це може бути взагалі якесь посилання на YouTube з відео, де бренд говорить, да, говорить завдяки... Ну, що значить говорить бренд? Він може говорити як візуально, да, своїм виглядом, він може говорити певні речі, певним текстом, певний посил, певна інтонація, певні слова, які там чіпляють, да, або не чіпляють. Тобто це така комплексна картинка і взагалі, ну, якщо ми говоримо про так, як говорить, да, то необхідно говорити, да, знімати відео, тому що це зараз дуже великий тренд.
Угу.
І відео чим далі, тим більше будуть набирати обертів.
Тому що, ну, по-перше, люди втомлюються, приходять увечері, і якщо ти сидиш за ноутбуком, в телефоні працюєш, ти вже не хочеш читати, ти хочеш трошки розгрузити свій мозок, але ж колись треба ще ж розвиватись, да, а коли, якщо ти працюєш весь день, то ввечері можна включити якесь відео образотворче, так сказати, освітнє, і послухати, або це якийсь розважальний контент може бути. Ну, суть в тому, що треба слідкувати за трендами, і відео – це один із самих найгарячіших трендів зараз. Ми не прибираємо важливість текстових описів, да, постів, але ж все ж таки акцент на відео повинен бути зараз.
А от ми казали там про соцмережі, про YouTube. Контент-план повинен бути як однаковий для всіх мереж, де ми є там експертами, в нас особистий бренд, ми його показуємо.
Угу.
Чи це може бути один, але для всіх платформ?
Взагалі-то ні, він повинен трошки відрізнятись, тому що в кожній соцмережі певна аудиторія. Да? В Тіктоці молода аудиторія, ну, переважно, ми кажемо переважно, але там, ну, якщо брати у відсотках, в Інстаграмі старша і в Фейсбуці також вона ще старша.
Угу.
Ютуб – це зовсім інша подача вже інформації йде, тому <clears throat> загально він, контент-план загальний йде, але він має відрізнятися для кожної платформи, трошки повинен відрізнятися, враховуючи ту цільову аудиторію, яка переважно знаходиться на цій платформі.
Угу. Угу. А от люди знімають контент-план, вони роблять це як самі, вони звертаються до компаній, щоб їх відзняли. Ось що б ти порекомендували вже як і успішним, або початківцям це робити самим, або краще звертатись до експертів, хто вже розуміється там в контент-плані, в якості картинки і світла, ну, всього, що є, що ми бачимо там в соцмережах.
Ну, зараз через те, що дуже великий інформаційний шум, да? Давай візьмемо, наприклад, одну платформу Instagram.
Угу.
Дуже велика кількість контенту, відео, постів і так далі. Дуже велика кількість. Ми можемо відрізнятися від інших конкурентів тільки дуже якісним контентом. Взагалі зараз тренд від неякісного, люди відмовляються, люди хочуть якісну інформацію споживати. Нехай її буде менше, але вона буде якісна. Тому, звісно, краще працювати з професіоналами, які знімуть вам якісне відео, да, якісне, де ви будете виглядати як професіонал.
Ну, є такі, звісно, такі підходи, де люди знімають себе самі, експерти, вони економлять, але це ж, знаєш, як це працює. Ти дивишся, що це відео, ну, воно таке зроблене на колінці, ну, я не можу по-другому сказати.
Угу.
І ти ж підсвідомо розумієш, що так це експерт і працює. Тобто краще вже тоді не знімай, ніж знімай погано. Або назбирай гроші, да, там, своїх консультацій, зі продажу своїх продуктів, і зніми, хай їх буде небагато, але це будуть якісні відео, які тебе будуть продавати. У мене навіть є такий кейс. Як тільки я виклала професійно знятий рілс, до мене одразу прийшов клієнт в довгострокове менторство. Тобто саме відео, якщо воно якісне, його ж в Інстаграмі вірусить, вірусний контент, і його багато людей дивляться, воно поширюється, поширюється, воно тебе вже продає.
Угу.
Експерт вже економить гроші на рекламі. Да? Тобто йому не такий вже потрібен великий бюджет на рекламу. Через те, що в нього якісна продукція, через те, що в нього взагалі якісно вибудований особистий бренд. А особистий бренд – це ж, я ж кажу, це і візуал, і це і те, що ти говориш, як говориш, що ти пишеш, це яка якість відео, яка якість фото. Це така вся загальна картинка. І люди підсвідомо, вони зчитують, ну, професіонал ти чи ні, якісно в тебе чи ні якісно. У нас є всього лиш 3 секунди, щоб зрозуміти, підходить мені, не підходить, дорогий в нього аккаунт, дешевий аккаунт, скільки він вкладає в це грошей, а якщо він не вкладає, а в нього там цінник ого-го за консультацію, то що, значить, він нічого не заробляє, він просто заробляє на цьому гроші.
Подобається або ні. Угу.
Ну, тобто зараз треба вкладатися в гарну, якісну картинку, щоб вона виглядала дорого. Все.
Угу. А от добре, це питання таке. А з яким найчастіше питаннями до тебе звертаються люди щодо там контенту, наприклад, бренду? Що їх хвилює? Які ти повідомлення більш за всього як експерт отримуєш в своїх соцмережах?
Ну, я б сказала, це такий глобальний запит зараз. Я думаю, що він пов'язаний з війною, коли люди втратили певні сенси в своєму житті, да, така в них якась криза сталася.
Угу.
І новий шлях свого розвитку вони ще не знайшли. Тобто вони знаходяться в такому підвішеному стані і не розуміють, що вони хочуть. На поміч в цьому випадку приходжу я, ми починаємо з розпаковки. Робота з особистим брендом – це доволі така глибинна робота. Да, там такі підіймаються питання, хто ти, що ти, куди ти йдеш. Ну, знаєш, такі,
Ким ти будеш в житті?
да, ну, да, ким ти хочеш стати, коли виростеш.
<laughs>
Там великий такий плацдарм роботи. І це перше основне питання, з яким люди звертаються, ну, або розуміють, що вони там хочуть вийти в публічність, да, і або бояться це зробити, не знають, як це зробити, немає інструментів, не розуміють. Тому ми розробляємо стратегію, йдемо покроково, покроково і виходимо там до фіналу. Ну, грубо кажучи, людям потрібен хтось іще, хто б глянув на них зі сторони комплексно, і який би бачив ту фінальну крапку Б, куди йому треба прийти. Ну, да, голова добре, да, дві ще краще, да.
Краще, а ще краще. А були в твоїх кейсах такі випадки, коли ти, це в гарному слові, ламала людей переступити через себе, і дійсно вони мали успіх і мають далі?
Ну, не можу сказати, що це ламать прям, але це, знаєш, це так камінь вода точить.
Ну да, час.
<laughs> Майже усі там сумніваються, майже у всіх є сумніви. Не було б у них сумнівів, вони б до мене не прийшли, вони б самі б це робили.
Угу.
І, до речі, класна фішка, якщо знімати відео, то людина потім на себе дивиться зі сторони. І коли ми вже все це упакували в гарну картинку, да, розмістили, людина на себе дивиться і думає: вау, який я крутий чи крута, там, експерт, дійсно, я дуже професійно виглядаю. Саме відео, тому що фото не передає такого. Знаєш, це, ну, фото там тебе поставили в позу, або ти став якусь там.
Угу. І написав якийсь текст.
А тут, да, написали текст, а тут життя справжнє вирує, да, коли ти знімаєш там якісь там, не знаю, рілси, курси, неважливо. Людина на себе дивиться зі сторони і бачить ось цю фінальну крапку, да, до якої ми прийшли, а потім вже починаються там продажі його продукту і так далі.
Угу.
Але ось це ж таки наш індикатор його успіху, людина бачить, ким він був, в якому стані, наприклад, прийшов, і в якому стані ще на фіналі вийшов, ще й, знаєш, самооцінку якусь приподняту, да, зі своєю самоцінністю, з усвідомленістю, що я вартий чогось, що я професіонал. Це все також, знаєш, як я ж кажу, побочний ефект від розвитку особистого бренду, підвищена самооцінка, гарний настрій, прийняття себе і взагалі все класно.
Ага, те, що ти казала, є багато випадків, з котрими я також стикався.
Угу.
Уявімо, я клієнт, я хочу створити свій особистий бренд, хочу бути популярним. З чого, по які перші кроки, щоб ми почали пробити?
Почали б ми, як я кажу, повторюсь, да, з розпаковки особистості, виявили б твої сильні архетипи, але я і так знаю, який твій сильний, вже бачу, знаєш, іноді не потрібно робити тестування, але тестування необхідне, там глибинні коучингові питання.
Угу. <laughs> Угу.
Далі ми прописували б стратегію з тобою розвитку і йшли б вже по плану, який в мене є, по якому я працюю з кожним експертом, але він може відрізнятися в залежності від ситуації. Тобто він все одно під кожну людину адаптується.
Угу.
І збирати гроші, тому що розвиток особистого бренду – це не, ну, звичайно, вкладення.
Інвестування.
Да, інвестування. На початку ми інвестуємо, а потім вже ми заробляємо. І, до речі, створювати себе в інфопросторі – це дешевше, ніж виходити, наприклад, офлайн, відкривати кафе, відкривати там, не знаю, магазин, ще щось. Тут менші інвестиції, які при правильному підході окуповуються набагато швидше.
Угу. Як ти вважаєш, чи можливо при створенні особистого бренду не показувати своє особисте життя? Чи все ж таки глядачам важливо бачити закулісся?
Ну, краще так, як комфортно самому експерту, але якщо говорити про експерта, який дає якусь інформацію, це не блогер, блогер, який показує своє там життя, да, то на експертів зараз почали, знаєш, це ж такий тренд підписуватись задля інформації, розвитку.
Угу. Угу. Угу.
І ось ця мішура відволікає дуже сильно це особисте життя. Ти підписався на експерта, хочеш отримати корисну інформацію, в тебе обмежений час, в тебе обмежений ресурс, ти підписався, щоб це відслідковувати, а в неї там, типу, я сьогодні зварила борщ, подивіться, з пампушками.
Угу.
Ти ж думаєш, я ж хотів почитати там, не знаю, про фінансову грамотність, нащо мені той борщ? <laughs> Ну,
Якщо порахувати, скільки ми витрачаємо на той борщ і побушкали, вже може фінансово.
да-да-да-да-да. Тому, але все одно треба показувати себе, ну, свої цінності. Наприклад, якщо у там експерта, який продає курси з фінансової грамотності, наприклад, є якесь там хобі, він любить малювати, чи вона, там є діти, є тварини.
Угу.
Це все можна показувати дозовано у вихідні дні, наприклад, да?
Угу.
А в такі дні в будні, коли там більш бізнес-контент, дозовано вирішити, які цінності у нього, і показувати їх дозовано, і через це також ваша аудиторія прогрівається, вона може побачити, що ви не сухий такий експерт, да? Що ви також людина, у вас також є своє життя, але цим не спекулювати, не показувати дуже цього багато. Ну, а взагалі-то роблять всі, як їм комфортно, але все ж таки, читаючи відгуки, багатьох дратує, якщо ми підписали саме на корисний якийсь профіль, контент, де ми хочемо отримати користь, а не дивитися, як дитина, не знаю, там сіла на горшок в перший раз.
Угу.
<laughs>
А от питання ще по тренду. Просто, от який зараз тренд особистого бренду?
Як довго вони там в нас є, вони тримаються, бо в наших реаліях дуже зараз такий тренд – це обговорення війни. Зараз ми бачимо в інтернеті там усюди дуже багато експертів, і всі вони висловлюють там свою думку експертну. Але ж ми розуміємо, що колись війна закінчиться, от, і ці як тренд як військового експерта, це для прикладу, а він же як впаде, люди не будуть його там чи її там дивитися.
Угу.
І от як обирати правильно той тренд, чи як переходити людині, там, починати щось інше робити. І от що б ти могла б сказати от по трендах, наприклад, ну, як в Україні зараз?
Ну, дивись, тренди в Україні відштовхуються все одно від ситуації в країні.
Угу.
Безумовно, бренд повинен показати свою соціальну позицію стосовно війни. Це тренд. Да? І якщо бренд це не показує, то аудиторія сприймає його, ну, незрозуміло, яка в нього позиція, неоднозначно. Зараз також, якщо, наприклад, не відкрите ФОП, да, то це дуже насторожує. Зараз тренд платити налоги, податки.
Угу.
Також тренд на щирість, на автентичність, бути собою. Цей тренд, але ж, знову ж таки, в розумних межах, да, не потрібно показувати, якщо ви не блогер, якщо ви експерт і хочете, щоб продавались ваші послуги, не показувати, не знаю, себе там у якихось пікантних таких сценах, тому що це трошечки впливає на репутацію. Тренд на інклюзивність, тобто створювати послуги для усіх, включаючи певні особливості, також зараз особливості військових. Взагалі тренд зараз на короткострокові рішення, тому що наші люди зараз втомлені, в них немає сил, немає ресурсу у більшості і немає часу.
Угу.
Тобто зараз тренд на створення якихось короткострокових курсів, короткострокових швидких рішень, щоб це займало менше часу, менше грошей, звісно, і менше на це витрачати ресурсу. Таким чином, якщо ви продаєте дороговартісні продукти, це допоможе вам втриматись на плаву, да, завдяки, можливо, не таким масштабним продажам, а більш мілким, і ви допоможете людям придбати те, що їм потрібно.
Угу. І наостанок, яку б ти могла б дати універсальну пораду для тих, хто хочуть розвивати свій особистий бренд?
Не боятись, в першу чергу, йти в свій страх, тому що по ту сторону страху знаходиться щастя, успіх, самореалізація. А як ми знаємо, що людина, якщо вона реалізована, вона не така вже зла, не така вже агресивна, не така вже депресивна, тому, можливо, вона навіть щаслива. Не боятися йти за покликом своєї душі, йти до мрії. І якщо ваша мрія показати себе світу, свою експертність, тим паче, якщо ви експерт, у вас якісь унікальні знання, або ви справді експерт в своїй справі, то це прям гріх не показувати себе аудиторії, не отримувати завдяки цьому нових клієнтів, не будувати компанію своєї мрії, не використовувати всі ресурси, які тобі дані, да, по замовченню. Тому я рекомендую просто йти в свій страх, як би не було страшно, треба туди йти, треба це робити, а жалкувати вже будемо потім.
Угу. Аня, дякую тобі за твої відповіді. Було дуже корисно.
Дякую тобі.
І тоді до зустрічі на наступному інтерв'ю.
До зустрічі.
Дякую.
Дякую.